Вітаю глядачів телеканалу Чернівці. Це програма «Пряма відповідь». Мене звати Микола Швець. І сьогодні на студії начальник управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України у Чернівецькій області Людмила Троцюк. Вітаю вас, пані Людмило.
Доброго вечора.
Перед тим, як розпочати, нагадаю, телефон нашої студії п'ятдесят вісім сорок сорок один. Телефонуйте і задавайте питання. Також, якщо дивитесь нас у Фейсбуці, можете залишити власне питання у коментарях. І сьогодні ми будемо говорити про діджиталізацію сфер послуг Пенсійного фонду. Зараз ми переглянемо відеоролик про одну з послуг, яку можна отримати, не виходячи з дому.
З урахуванням сум страхових внесків, сплачених виходячи з... Щось я з цими внесками заплуталася вже.
А це все через твій калькулятор.
До чого тут він?
Ти звичайним користуєшся, а треба пенсійним. Ось дивись.
Пенсійний калькулятор дозволяє легко розрахувати страховий стаж та розмір майбутньої пенсії. Все, що потрібно, увійти на портал електронних послуг Пенсійного фонду. Програма підсумує періоди трудової діяльності та страховий стаж, і уже за кілька секунд ви побачите точну суму пенсії разом з розрахунком її складових.
Ось так. І без вищої математики обійшлися.
От і думай, хто тут прогресивніший.
Користуйтесь сервісом «Пенсійний калькулятор». Ваш час належить вам.
Тож, пані Людмило, що таке пенсійний калькулятор і як ним користуватися?
Пенсійний калькулятор – це одна із послуг, які пропонує веб-портал Пенсійного фонду, яка, ну, є дуже на сьогодні популярною і достатньо багато людей е, користуються нею для того, щоб наперед визначити орієнтовний розмір пенсії своєї і дату права. Е, зараз в час, коли е, діють карантинні обмеження і е, особистий прийом скасований, є можливість не наражати себе зайвий раз на небезпеку і зробити попередній розрахунок ще завчасно до того, підготуватися до свого пенсійного забезпечення, визначити його, подивитися на, на, на ті перспективи, які тебе очікують по досягненню пенсійного віку. Пенсійний калькулятор, він дуже зручний у користанні і дуже простий. Маючи електронний цифровий підпис, це єдина умова, що потрібно для того, щоб скористатися цією послугою, отримати його не складно, є центри сертифікації електронних ключів, вони На веб-порталі перелік цей зазначений, тобто отримуєте електронний ключ і, зареєструвавшись на веб-порталі за допомогою його, у вкладці «Пенсійний калькулятор» робите розрахунок. В пенсійному фонді вже дуже багато є інформації про кожну застраховану особу. Всі знають, що щомісяця роботодавець робить внески, відрахування і, відповідно, звітність подає до пенсійного фонду, яка акумулюється у персональному кабінеті кожної людини. Отож, скориставшись пенсійним калькулятором, вже багато інформації, ви вже вона автоматично підвантажиться і ви будете її бачити. Але відповідно до чинного законодавства, з дві тисячі четвертого року страховий стаж рахується виключно за сплатою внесків, а до дві тисячі четвертого року за записами трудової книжки чи інших документів, котрі підтверджують стаж. Тому не варто лякатися чи хвилюватися, що тільки той стаж, котрий саме міститься в системі персоніфікованого обліку, ляже в основу розрахунку по пенсійному калькулятору. Є можливість так само і особисто людині ті періоди, котрі в трудовій книжці зазначені до дві тисячі четвертого року, занести, і, відповідно, вони теж так само будуть враховані при визначенні орієнтовного розміру пенсії. Крім того, пенсійний калькулятор покаже вам, з якої дати ви можете претендувати на призначення пенсії, тому що пенсійний вік на сьогодні визначається залежно від двох умов, скажімо так. Це досягнення певного віку і наявність страхового стажу на дату досягнення цього віку. Тобто на сьогодні для призначення пенсії необхідно мати двадцять сім років страхового стажу.
Які ще чинники враховуються під час розрахунку того, якою буде пенсія?
Загалом для розрахунку пенсійного забезпечення є три основні складові. Перша складова – це коефіцієнт страхового стажу, друга складова – це коефіцієнт заробітної плати, і третя – це середня по Україні для призначення пенсії в той час, коли ви вже саме досягнете пенсійного віку. Тобто ця, в пенсійному калькуляторі ця сума розрахункова буде станом на сьогодні. Тобто пенсійний калькулятор не дає прогнозів наперед. Вона використовується ця величина, котра використовується на сьогодні, на даний момент, на дату розрахунку. А коефіцієнт страхового стажу і коефіцієнт заробітної плати, він залежить персонально від людини, це особисті дані. Тобто ем, середня по заробітній платі – це сума, котру визначає, визначається, відповідно, на неї повпливати неможливо, а на стаж і на заробітну плату тут все в руках людини. І скориставшись пенсійним калькулятором, вже можна визначити наперед, що очікує. Можна побачити, по-перше, всі свої дані, котрі містяться в системі персоніфікованого обліку, і перевірити, чи насправді, коли ви працювали, роботодавець сплачував за вас внески, чи е, Є якісь, можливо, ем, у вас необхідність ще набути якогось страхового стажу. Крім того, в розрахунок пенсії лягає вся заробітна плата з липня двохтисячного року. Вона так само вже міститься у, в реєстрі застрахованих осіб і, відповідно, автоматично лягає в пенсійний калькулятор і в пенсійний розрахунок. Крім того, є можливість додати періоди при призначенні пенсії, періоди заробітної плати до липня двохтисячного року за бажанням пенсіонера, за будь-який на ваш розсуд і на ваше бажання.
Дякую, Людмило. Ви говорили про трудову книжку, як я розумію, зараз можна здійснити таку електронний варіант трудової книжки. І давайте подивимось відео про те, яким, яким чином це можна зробити.
Давай.
дванадцять років, а як цуценя.
Є таке. Мій вчора ледь трудову мою не з'їв, дивом врятував.
Так нічого страшного, відновив би з електронної трудової.
Звідки в мене електронна?
Всьому вас вчити треба. Дозволь.
Електронна трудова – гарантія, що ваші дані не загубляться після зміни роботи, зокрема через ліквідацію підприємства. Щоб перевести трудову книжку в електронний вигляд, достатньо увійти на портал електронних послуг Пенсійного фонду та додати скановану копію оригіналу трудової. Після того, як її опрацюють фахівці Пенсійного фонду, ви зможете побачити всю історію трудових відносин та свій стаж. Маєте документи про стаж, який не зазначений у трудовій книжці, додайте їх самостійно. І головне, якщо ви маєте електронну трудову, то після досягнення пенсійного віку пенсія вам буде призначена автоматично, без додаткових звернень та будь-яких зволікань.
Ось так. Зробив трудову електронну і більш не загубиш. На відміну від м'яча.
Користуйтесь сервісом «Електронна трудова». Ваш час належить вам.
Тож, пані Людмило, розкажіть, будь ласка, детальніше про електронну трудову книжку.
Це один із найновіших сервісів, зовсім нещодавно запроваджений Пенсійним фондом України. Електронна трудова книжка – це взагалі майбутнє, це те, до чого ми йдемо всією країною, тому що, на жаль, ми стикаємося вже при призначенні пенсії і інколи з такими проблемами, що людина працювала, десь якісь записи в трудовій книжці були внесені некоректно, десь не вистачає підстави внесення запису, десь якогось підпису, десь печатки, десь незавіреного виправлення. Тобто це створює зайві клопоти уже саме по досягненню пенсійного віку, в час, коли вже, скажімо так, є підстави для призначення пенсії, разом з тим виникають якісь перепони, тому що є необхідність з'ясовувати якісь періоди, шукати довідки і так далі. Бувають такі випадки, на жаль, що десь не здані своєчасно документи в архіві, десь хтось втратив трудову книжку, і таке трапляється в житті. Тому послуга електронна трудова книжка – це послуга дуже і дуже корисна і дуже і дуже потрібна.
Є два способи подання електронної трудової книжки на веб-портал. Це може зробити як сама людина, знову ж таки, скориставшись електронним кваліфікованим підписом, подати скановані копії і відправити до пенсійного фонду. Уже працівники пенсійного фонду її переведуть до цифрового формату, і по досягненню пенсійного віку вже ці всі дані будуть в пенсійному фонді, і вони будуть використані, ляжуть в основу пенсійного забезпечення. Так само і роботодавець. Кожен роботодавець за своїх людей, котрі у нього працюють, може подати через електронний кабінет роботодавця всі ці трудові книжки. Відповідно, знову ж, працівники пенсійного фонду переведуть його до сканованого цифрового підпису, і людина вже буде обезпечена тим, що ці документи не втратяться. Вони будуть чекати свого часу, відповідно, призначення пенсії вже на підставі тих записів, котрі містяться у трудовій книжці.
Тобто, як я розумію, це можуть робити люди, які передпенсійного віку, так і тільки ті, хто працевлаштувався після університету або навчального закладу.
Абсолютно так. Ніяких вікових обмежень щодо подання електронної трудової книжки чи якихось часових обмежень немає. Це можна зробити в будь-який час, коли для цього буде зручний момент.
Якщо продовжити тему про людей передпенсійного віку, то чи є у головному управлінні Пенсійного фонду України якісь консультанти, які допомагають їм краще розібратися з цією діджиталізацією, скажімо так, тому що вони най-, найменш захищені люди в даній сфері?
Так, звісно, в принципі, по великому рахунку зробити це зовсім не складно. На веб-порталі є чітка інструкція, і якщо ви десь якесь поле пропустили чи невірно заповнили, завжди вас поверне сам, сам застосунок до тих полів, які заповнені були некоректно чи пропущені в поданні. Водночас, звісно, що в пенсійний фонд працюють телефонні гарячі лінії, де завжди можна отримати консультацію. І в кожному сервісному центрі, на сьогодні їх діє в Чернівецькій області тринадцять, є своя телефонна гаряча лінія. Ці всі номери і контакти, вони так само розміщені на сторінці інформаційній головного управління на веб-порталі Пенсійного фонду.
Угу.
І крім того, ми надаємо послуги і в скайп-зв'язку. Імена скайп-зв'язку так само є на веб-порталі, можна скористатися і наочно вже продемонструвати, як відбувається та чи інша реалізація послуги.
Дякую. Пані Людмило, у нас є слухач, який е, зателефонував до нас і хотів би з вами поспілкуватись.
Я вас слухаю, ви в ефірі.
Алло, доброго вечора.
Доброго вечора.
У мене таке запитання. Раніше вчителі могли йти на пенсію в п'ятдесят років, маючи там якийсь страховий стаж. Чи мають, чи зараз дійсне це правило, чи ні?
Тож, пані Людмило, ви зрозуміли питання?
Так, зрозуміло, дякую за запитання. Е, значить, на сьогодні право на призначення пенсії, це йдеться, дозвонювачка має на увазі пенсію за вислугу років. Вона передбачена для деяких категорій освітян чи працівників охорони здоров'я. Таке призначення пенсії передбачено. Вона призначається, ця пенсія, незалежно від віку, за умови наявності певного страхового стажу. Тобто і страхового, і стажу по вислузі. Така пенсія призначається за умови залишення роботи, котра дає право на вислугу років. Але е, все-таки я би рекомендувала дозвонювачці отримати індивідуальну консультацію, тому що для того, щоб бути з впевненістю сказати, є право в неї на призначення такої пенсії чи немає, треба відповідно проаналізувати ті всі документи, записи трудової книжки і визначити по переліку, чи підпадає та посада, на якій вона працювала, підрахувати той стаж, чи достатньо його для призначення такого виду пенсії, ну і з'ясувати деякі інші моменти.
Дякуємо. А далі ми перейдемо до відеоролику про мобільний застосунок Пенсійного фонду.
Надія Іванівна, щось ви біжите, наче прогулюєтеся.
Хто б казав, ви ж сьогодні до пенсійного фонду збирались.
Так от я і біжу. Тепер у мене пенсійний фонд, хоч удома, хоч у парку.
Як це?
Зараз все в смартфоні. Встановив застосунок і нікуди не треба ходити. Ось, дивіться.
Мобільний застосунок – це зручний спосіб користуватися порталом електронних послуг Пенсійного фонду. З ним ви можете отримати інформацію про свою пенсію, нараховану заробітну плату і стаж, перевірити реєстр застрахованих осіб та електронну пенсійну справу. Виявили неточні чи неактуальні дані? Внесіть зміни прямо в застосунку. А також контролюйте сплату роботодавцем страхових внесків та оцінюйте свою майбутню пенсію.
І головне, заяву на призначення пенсії та всі документи можна подати у смартфоні. А до сервісного центру прийти лише за пенсійним посвідченням. А можна і прибігти. Ну що, наздоганяйте.
Користуйтесь мобільним застосунком «Пенсійний фонд». Ваш час належить вам.
Тож, пані Людмило, що саме є в цьому мобільному застосунку Пенсійний фонд?
Мобільний застосунок Пенсійний фонд, знову ж таки, повторюся, це розв'язання взагалі половини проблем, які пов'язані, не проблем, питань, скажімо так, які пов'язані із отриманням послуг в пенсійному фонді. Якщо людина користується веб-порталом десь в стаціонарному місці, з комп'ютера, скажімо так, вона якимось чином все одно прив'язана до якогось місця. Тобто це вдома повинна бути, чи там на роботі, чи де десь, десь інде. А завантаживши на телефон або на планшет мобільний застосунок «Пенсійний фонд», взагалі будь-де можна скористатися тими послугами, які, які пропонує на сьогодні веб-портал. Ця операція зовсім не складна, зрозуміло, вона особливо актуальна десь для молоді, для молодого покоління, котрі абсолютно не, не, не живуть без якогось гаджета, постійно ним користуються. І е, я гадаю, що скориставшись раз, не раз е, туди буде цікаво повернутися, тому що багато дуже корисної інформації і багато дуже послуг пропонує мобільний застосунок. Тобто, скориставшись, завантаживши його і увійшовши до нього за допомогою кваліфікованого підпису, або скориставшись банк ай ді, або отримавши логін і пароль попередньо в пенсійному фонді, можна отримати багато послуг, котрі аналогічно можна отримати і стаціонарно в сервісному центрі. Знову ж таки, немає потреби звертатися, йти на прийом особисто до сервісного центру, можна отримати будь-яку довідку. Довідка містить в собі кю ар-код, який дозволяє перевірити, провести верифікацію тієї довідки і, відповідно, перевірити її достовірність. Тобто вона не потребує ні фізичного підписання, ні проставляння печатки, нічого. Достатньо дуже просто і швидко отримати цю довідку. Крім того, застосу-, скориставшись цим мобільним застосунком, можна подати заяву на призначення пенсії, заяву на перерахунок пенсії. І можна подати анкету, заяву на автоматичне призначення пенсії, про яке ми так само ще сьогодні поговоримо. Тобто всі послуги практично, котрі на сьогодні надає пенсійний фонд, їх можна отримати безпосередньо, скориставшись мобільним застосунком і на веб-портал пенсійного фонду.
А які ще є послуги, які на даний момент не діджиталізовані, їх потрібно отримувати в офлайні?
Ну, практично всі. Єдине, ну, послуга, яку ми на сьогодні надаємо, це допомога на поховання, вона наразі ще не, не, не має такої послуги, щоб ми могли скористатися нею через мобільний додаток. Таку послугу надається безпосередньо за звернення до сервісного центру.
Дякую. Ви нагадали про автоматичне призначення пенсії, і а це якраз у нас четвертий ролик, який зараз ми також подивимося.
Домовилися, доню. Тоді чекатиму вас на дачі. Вже за всіма скучили.
Ну, яка дача? Я на наступному тижні планувала пенсію оформлювати, а ти ж знаєш, скільки на це потрібно часу.
Люба, та це коли було? Тепер усе тут. Подаєш заяву на автоматичне призначення пенсії. Без черг, без зайвих звернень.
І що, легко розібратися?
Звісно, дивись.
Щоб оформити пенсію автоматично, потрібно увійти на портал електронних послуг, обрати пункт «Заява на призначення пенсії», заповнити анкету, завантажити копії документів та завірити заяву своїм електронним підписом. Причому зробити все це можна заздалегідь, а пенсія автоматично нарахується після настання пенсійного віку. Залишиться тільки дочекатись пенсійного посвідчення поштою. Готово!
А почекати можна і на дачі.
Переконав. Тільки всі роботи на городі цього разу на тобі.
Оформлюйте пенсію автоматично. Ваш час належить вам.
Тож, пані Людмило, деталізуйте, будь ласка, яким чином можна автоматично призначити, ну, отримати призначення на пенсію?
Автоматичне призначення пенсії – це найбільш нова, молода, так скажемо, послуга веб-порталу. Вона запроваджена зовсім нещодавно, але люди дуже активно її використовують і застосовують, і звертаються за, для реалізації цієї можливості. Що вона дозволяє зробити? В будь-який час, без, знову ж таки, без будь-яких вікових обмежень і як завгодно завчасно можна заповнити анкету заяву, скориставшись чи мобільним застосунком, чи на стаціонарно зайшовши на веб-портал із комп'ютера, подати анкету заяву на автоматичне призначення пенсії, тобто надати згоду на це. Анкета дуже просто заповнюється, багато, знову ж таки, полів використовується із тих даних, котрі вже містяться в ер зе о. Водночас є можливість надати, відсканувати і прикріпити документи, які людина вважає за потрібно додати до анкети заяви на призначення пенсії. Автоматичне призначення пенсії – це як логічне завершення поданої, наприклад, електронної трудової книжки, тому що трудовий стаж, по великому рахунку, вже оцифрований, зв'язок між автоматичним призначенням і електронною трудовою книжкою існує, але є можливість подати і до самої анкети ще, наприклад, довідку про заробітну плату, чи, наприклад, якісь документи, котрі підтверджують якийсь особливий статус пенсіонера, там якийсь статус ем, учасника бойових дій, до прикладу, чи, чи донора, чи будь-які інші документи. Тобто все, що вважає за потрібне людина, документ, який вона може відсканувати і долучити до анкети заяви на автоматичне призначення пенсії. Анкета підписується і надсилається до Пенсійного фонду України. Знову ж таки, працівник Пенсійного фонду її атрибутує, обробляє і по досягненні пенсійного віку людина автоматично, використовуючи ті дані, котрі вже містяться в пенсійному фонду, включаючи і електронну трудову книжечку, і ті документи, що додала людина до анкети на призначення пенсії, використовує при автоматичному призначенні пенсії. Тобто додатково звертатися за місяць до досягнення пенсійного віку, як передбачено законодавством, що звернення, заява, звичайно, подається за місяць, не раніше, ніж за місяць до досягнення пенсійного віку. То тут звернутися можна раніше і вже розуміти, що по досягненні пенсійного віку вже очікувати пенсію. Єдине тут умова буде – це наявність достатня страхового стажу для призначення пенсії. Дуже зручно, дуже просто і закликаємо всіх цим скористатися, тому що за цим майбутнє.
Всі ці інновації, скільки часу вони вже були нагальними та настільки потрібними пенсійному фонду, і як період карантину вплинув на пришвидшення даних процесів?
Електронні послуги, веб-портал сам по собі і електронні послуги веб-порталу – це ну, не сьогоднішня історія. Вже довший час він працює і активно е, користуються люди тими послугами. Однак ми постійно удосконалюємося. З кожним роком з'являються нові послуги, котрі надають можливість людині без зайвої витрати часу, без зайвої затрати коштів на добирання до сервісних центрів чи якоїсь іншої можливості скористатися тими послугами, котрі надає пенсійний фонд, котрі є функціональними обов'язками працівників пенсійного фонду. Це зручно. Крім того, веб-портал сам по собі, він дає інформацію людині про, про те, що пенсійний фонд про тебе знає по великому рахунку. Тобто найбільш корисною, на мою думку, є інформація про те, що міститься саме в твоїй картці застрахованої особи, тобто який стаж обліковується за тобою, враховуючи сплату внесків, котра на сьогодні є дуже актуальною, і сам по собі стаж він є визначальним як в праві призначення пенсії, ну десь і як і в розмірі, тому що це теж є одне з складових визначення розміру пенсії. Як пришвидшив карантин, відверто кажучи, люди стали більше користуватися послугами веб-порталу. А ну, впевненістю можу сказати, що якщо людина почала це, зробила раз, зробила перший крок, навіть якщо вона переглянула перший раз тільки свої дані, ну потім вже зупинитися важко, як то кажуть, тому що зразу оцінюєш ті переваги і розумієш, що а чого йти, якщо можна в себе на дивані зробити те, отримати довідку і подати її до того органу, котрий її вимагає, чи котра потрібна для вирішення якихось своїх проблем. Чи так само, навіщо ходити збирати якісь документи уже по досягненні пенсійного віку, якщо це можна зробити завчасно, без будь-яких зайвих клопотів і переживань.
Тобто це покращило життя не тільки громадянам, які претендують на пенсію, а й працівникам пенсійного фонду безпосередньо.
Ну, не можу сказати, що воно ну, як покращило. Все одно всі документи, всі опрацювання документів, вони залишилися за пенсійним фондом. Крім того, надається консультації, крім того, є якісь елементи роз'яснень і доопрацювання все-таки, тому що подання електронного документу, він передбачає зв'язок безпосередньо із надавачем. Тобто надсилаються смс якісь повідомлення, повідомлення про те, які документи необхідно ем, уточнити, які моменти, чи які документи необхідно виправити. Е, тобто це робота м, обох, скажімо так, це робота безпосередньо з клієнтом, робота, яка е, йде на обслуговування і якою ми займаємося із задоволенням.
Які нововведення нам очікувати в даному процесі найближчим часом, та найближчий рік, два або три?
Ну, я гадаю, ще більше, більше охочих до використання тих послуг, які є сьогодні, і, звісно, що, мабуть, обмін інформацією між різними ем, установами, скажімо так, для того, щоб взагалі людину не, не мала потреби вона надавати якісь документи, що це обмін між реєстрами і, і вже вся інформація буде ходити без участі людини, і можна буде скористатися нею задля реалізації тих потреб, котрі людина матиме.
Ну, то можна сказати, що пенсійний фонд зараз один з найбільш інноваційних, інноваторських у порівнянні з іншими структурами.
Приємно чути. Я, ну, не можу сказати з впевненістю, але з впевненістю можу сказати те, що пенсійний фонд не зупиняється на досягнутому. Ми постійно в пошуку, ми постійно в русі, постійно в, в якихось інноваціях і в тому, що все, що ми робимо, спрямоване було на покращення якості обслуговування людей.
Ну, але такі явища, як черги, вони все одно до сих пір є. Люди ще не готові, мабуть, повністю всі перейти на такі більш інноваційні методи.
Ну, я гадаю, що це питання ну, буквально кількох років. З кожним роком все більше людей використовує ці послуги. Десь, можливо, для зовсім старшого покоління воно трошки і складніше, але завжди у старшого покоління і ми з вами можемо стати тренерами для наших і батьків, і дідусів, і бабусів, і є діти, і внуки, котрі можуть допомогти розібратися і взяти на себе якусь таку місію благородну щодо навчання старшого покоління у використанні цих гаджетів і цих сервісів.
Станом на зараз, можете сказати в цифрах, яка кількість громадян у пенсії, пенсійного віку у Чернівецькій області вже користується даними послугами там активно або хоча б один раз заходив на сайт у порівнянні з загальним, загальною кількістю?
Реєстрація на веб-порталі, вона передбачає, ну, кілька є можливостей, скажімо так, зареєструватися на веб-порталі. Є на сьогодні інформація чітка про реєстрацію людей за логіном і паролем. Тобто для того, щоб зареєструватися за логіном і паролем, треба попередньо звернутися до пенсійного фонду і отримати там його. То в близько шістдесяти тисяч людей, чернівчан, наших краян, вони зареєструвалися за логіном і паролем. Але значно більше людей – це люди, котрі користуються кваліфікованим електронним підписом і Mobile ай ді. Тому що тут взагалі не передбачає звернення до пенсійного фонду, отримати електронний ключ на сьогодні дуже просто, і ця послуга є безкоштовною і в деяких банках, і в інших структурах, виходячи із, із переліку. Тому це значно більша кількість людей, і використов-, які використовують ці послуги веб-порталу.
На цьому ми будемо завершувати. З вами про інновації у пенсійному фонді спілкувались Людмила Троцюк та я, Микола Швець. Дякую, пані Людмило. Всім доброї ночі.
До побачення.